Друзі, рада вас вітати в Резервед. Є багато новиночок. Зараз будемо робити класний огляд з вами, дивитися, що свіженького завезли, що пропонує Резервед. Красива блакитна сукня, неймовірно жіночна, з такими рукавчиками, метеликами, або ще як їх називають. Донизу вона йде трапецією. А такий фасон з гузичками маленькими, подвійна, має підкладку. Підкладка, я так розумію, натуральна. І така сукня коштує тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, немало, якщо так враховувати а, всю ситуацію, яка зараз з нашими грошима, <laughs> то якби немало, але по факту і не так вже й дорого. Красива сукня. Це стовідсотковий котон. І така сукня ще є в коричневому кольорі. Коричневий колір має по собі якийсь такий якби принт, не повністю така, як блакитна, вона була однорідна тканина, однорідний якийсь колір блакитний, а тут трішки якби ще має ниточку в собі. Така сама ціна і такий самий склад. Блакитна мені більше сподобалася.
Територія мін зараз я покажу, яку я.
Також в новинках є кардигани красиві, середньої щільності в'язки, з зав'язками, оверсайз. Чому оверсайз? Тому що це розмір М, але може підійти на елічку, на ікс елічку, м'якесенький, ніжний принт в квіти. Ось такий кардиганчик. На прохолодний вечір саме то, по любій сукні з відкритими, там, наприклад, плечима чи топом, ну, по якійсь сорочці білій, можливо. Склад акрил, поліестер і поліамід. А ще такі кардигани в жовто-лимонному кольорі. Ніжні квіти у блакитному і бусковому. А, навіть не знаю, який мені би краще сподобався, бо і цей, і той дуже красиві. Сама ніжність, сама красота. Красива колекція по-літньому, яскрава, соковита. Тут відділ з льоном. Вказано, що льон, щоб ви зразу йшли по координатах, по напрямку тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, жакет жіночий. Навіть хотілося сказати, що це сорочка, але ні, написано, що це жакет і в дійсності має легесеньку підкладку в рукавах, а основна частина без підкладки, темно-синій колір.
Рукавчики можна розвернути. Оверсайз. Так, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Можливо, я по два рази кажу ціну. В складі п'ятдесят п'ять льону і сорок п'ять віскози. Тішить, тішить склад. Хочу вам сказати, що в Reserved, як і в різних інших брендах, люксових, преміум чи мас-маркету, є із натуральних матеріалів, з натуральних тканин, так і синтетичних. Немає бренду, що шиє тільки з натурального, навіть люксові бренди, вони відшивають із різних. В оливковому кольорі. Така ж ціна тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І в складі льон. І бежевий, бежевий теплий, навіть до кремового. Дуже класні жакети, мінімалістичні, вкорочені, літні і стильні, і якісні, основне. Це важливо. Штани з цупкого трикотажу в сірому кольорі. Гумка, так якби трішки має вигляд якби з рюшею. Стильненькі, вони прямі донизу, навіть широкі, як палаццо, є бокові кишеньки. Досить непогана якість, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я бачу, до цих штанів ще є бомбер. Рекомендую вам такі штанці. І в складі сто відсотків котон. Такі штани є ще в коричневому кольорі. І ось трикотажний бомбер. Трикотажний бомбер до цих штанів. Йде хлопець і каже, на душі у мене болото. А, цікаво послухати деколи. Подивіться, як приспущений а, рукав, наскільки. Пройма рукава, так низько-низько, ну дуже класно. Ціна цікавить. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і такий же ж склад, сто відсотків котон. Костюм обійдеться вам дві тисячі гривень, плюс ще каву попити, обмити цю покупку, то дві сто. <laughs> Класний бомбер, ну, такий, можна окремо, звичайно, купити. І в коричневому кольорі теж є. Ну, у мене сьогодні на душі не болото, але буває теж так. Так. Сукня, сорочка, принт, довга, на гудзиках. Талії стягується. Не гумка, можна так стягнути, є бокові кишеньки. Схожу сукню я показувала в інших відео. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень і це сто відсотків котон.
Не бігаю, попрошу.
Хтось залишив жилетку, дивився і залишив. Я показувала в інших відео, є ще штани до цієї жилетки. В складі льон, не чистий, написано, що це чистий льон, але тут відсоток льону. Ще раз покажу. І нагадаю ціну тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. сто відсотків котон, а підкладка, а верх п'ятдесят п'ять льону і сорок п'ять віскози. Ззаду зав'язується. Ось така жилеточка. Ці стильні сумочки ви могли вже бачити в інших моїх відео, а цю чорну не могли, тому що я її вам не показувала. Або показувала, ну ще раз покажу, вже не пам'ятаю, була вона чи ні. Тримає форму, така цупка досить, схожа на шкіру, але це еко-шкіра. Довгі короткі ручки, всередині є ще один відділ з блискавкою. Так, ціночки обірвані на одній і на другій, так що не вдасться вам показати ціну, ну більше тисячі це точно. Покажу вам цю красу, яка зустрічає в Резервед. Не могла спочатку зробити зйомку, тому що стояли покупці. Сукня, квітковий принт, дуже ніжна тканина, романтична сукня, легка тканина, думаю, що це бавовна або з віскозою, а також мережевні блузи, жовтий насичений колір і колір шампань. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, з гіпюру така блуза-сорочка, такий кремовий до шампань відтінок. І в складі п'ятдесят сім поліаміду і сорок три котону. Я думала, це повністю а, штучна тканина, штучний гіпюр, но ні. Жовтий дуже красивий колір. До лимонного, такий холодно-жовтий, до лимонного. Ще сорочки в білосніжному кольорі з акцентною квіткою, оверсайз. Прекрасний склад, вісімдесят п'ять віскози, п'ятнадцять поліаміду. І ось ці сукні дві тисячі дев'ятсот, дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень, пошита в Марокко, в талії з гумкою. Ця сукня, що я вам показувала на манекені, дуже легесенька тканина, невагома, повітряна, з підкладкою.
В складі сімдесят шість ліоцел і двадцять чотири а, поліестеру. А от з чого виготовлена підкладка, можливо, теж а, такий матеріал, тому що не вказано. Можливо, теж так. З такої тканини є ще блузи з мереживом, вони прямого силуету, такий же склад. Зараз я подивлюся, чи точно як на сукні, чи ліоцел з поліестером. А ну, мереживо, це поліестер, це зрозуміло. Призібраний рукавчик на тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. І дійсно такий склад, ліоцел і поліестер в складі. На спинці призібрано чуть-чуть, така об'ємна. Спереді ніби пряма лаконічна, а на спинці, бачите, вже більш така вільна, в стилі бохо, якби. Балеточки з іншого мого відео, з вишивкою. Хто не дивився, ще раз побачить. Той, хто дивився, тобто, а хто не дивився, то вперше побачить. Так, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Із льону сорочки і штани. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, теж з мого іншого відео. Це стовідсотковий льон. Є різні розміри ікс ель, ес, ель, тобто вибір є, а це форум Львів. І в рожевому кольорі така сорочка, це стовідсотковий льон. І на відміну від Victoria Gardens, тут я бачу, що є різні розміри від а, самого маленького до великого. Ну і в жовто-лимонному кольорі. І такі точно є штани, білі, чорні, чорні, різнокольорові, що можна зразу собі купити як костюм. Вау, появилися капелюхи мережевні, так як крючком в'язані. Тримає форму цей капелюх. Так, ціни в гривнях я не знайшла. Є в форінтах, є ще в якійсь валюті, так що в гривнях немає.
Також є милі сумочки, клатчі, вони малесенького формату, м'якесенький шкірзам, два відділи і ручка, а, ланцюжок. Так, тут теж ціни в гривнях немає. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень проглядує ціна. І є в бежевому кольорі. Ланцюжок не повністю метал, ще й комбіновано якби матеріалом, шкірзамом. Ця базова, бежевий колір. Така сумочка. Черга така до каси дуже-дуже довга. <laughs> Приходять не тільки подивитися, а приходять ще купити. А мене зацікавив цей костюм твідовий, ніжно-рожевий колір, є ніжно-блакитний. Твідова спідничка, але твід не важкий, а якийсь такий полегшений. І жакет тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Двобортний, двобортний, але приталений. Гудзички обтянуті тканиною. Непоганий склад, поліестер і котон, двадцять один відсоток котону. І є в блакитному кольорі, но рожевий мені більше сподобався, блакитний, якийсь такий невиразно блакитний. Ніяк, якщо чесно, мені не сподобався блакитний, от рожевий сподобався. Все те саме, ціна та сама, склад той самий. Я вам показувала ось цю жилетку в кораловому кольорі, насичено кораловий. Тут погане освітлення саме в цьому куточку, то, можливо, не дуже відображається в складі льон. А я хотіла що вам показати не ще раз цю жилетку, а хотіла показати вам штани. Тому що в костюмі буде саме то. Штани широкі палаццо в складі льон. Ось такі штани. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. В новинках є багато білизни. А ось такий бюстгальтер, він якби безшовний. Ну, він має шви по бокам, але він без кісточок, легкий поролон, а під щось таке облягаюче, білосніжний. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Якість непогана. Якість непогана, брала в Резервед. Тут і ціни комфортні, якби не є високі.
Ще такий топ бра з еластичної тканини в рубчик. Не можу сказати, що він спортивний, він не спортивний, але такий якби casual. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує, це поліамід, і є до нього трусики. І до цього бра є трусики. Теж еластичні, з такою з тканини наліпочкою. Так, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, нормальна ціна. Була сьогодні в Тезеніс, дуже піднялися ціни, труси чотириста п'ятдесят гривень. В принципі, там мені здалося, що задорого, а чомусь я говорю, що чотириста гривень це недорого. <laughs> Не знаю, напевно, що дорого. Потрібно подумати. Бо я пішла собі купляти, купляла в Тезеніс, це італійський бренд. І раніше можна було купити, були і знижечки часто. Так, поліамід з еластаном. А сьогодні я прийшла поновити, купити. І ціна чотириста п'ятдесят гривень, і ніяких знижечок немає. І я так пішла думати. Такі самі представлені в м'ятному кольорі і в ніжно-рожевому. В ніжно-рожевому інша модель бюстика, вже більш з вирізом. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І в м'ятному кольорі є, такі, як я показувала попередньо. Ще такі є труси з такими рюшами, такі лялькові. За три пари чотириста дев'яносто дев'ять гривень. От за три пари можна дати, але самі труси мені не подобаються. Модель не подобається. Ну, кожному так якби особисто. Дуже класні піжамки, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків котон з ведмедиками. Дуже погано тут освітлення, тому трішки якби відтінки кольорів будуть такими сіруватими, неяскравими. Шортики. І сама блуза на короткий рукав тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, вже говорила за таку піжамку. Хто шукає куртки весняно-літні, це подовжена курточка, рукави три чверті. І така куртка коштує тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень. З капюшоном, тут стягується стрічкою, цупкою, металеве закінчення, кишені бокові, тут обманка зверху. Це така подовжена курточка а-ля плащ.
Ось так. І є в чорному кольорі. Сумка шопер в чорному кольорі. І є така в бежевому, бежево-кремовий, навіть ще краще сподобався. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Шкірзам не є твердий, не тримає форму, з блискавкою, зручний. Як буде носитися, не можу вам сказати, тому що не є цупким, але не завжди цей показник відіграє роль. Деколи так думаєш, що буде якісно і не дуже, а деколи сумніваєшся в якості, а річ носиться добре. В бежевому теж така сама ціна і така сама якість. Кардигани в'язані, середня щільність в'язки є в чорному кольорі, бежевому і колір такий, як моко. Зараз покажу, теж красивий колір. Довгий кардиган оверсайз, плечі приспущені з кишенями. Я бачу, що сьогодні багато дівчат купляють просто прості топи. Зараз вам покажу топи майки в рубчик тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Такий кардиган. Вони вже купляють собі основу до якихось речей, що вони вже мають, там, наприклад, або вони обирають. В складі акрил і поліамід. Ще в такому кольорі, кольорі моко є. Теж непоганий базовий колір. Ну і в чорному. Ось ці маючки беруть, всі несуть, і я бачу, вони вже всі перевернуті догори ногами. Отак от висять, бачите. Ой. В чорному кольорі, в різних кольорах, а ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень, тому такий ажіотаж. Ну, ціна дуже низька і досить хороша якість. двісті дев'яносто дев'ять гривень – це у Львові піти сходити попити кави з якимось тістечком і вже не буде триста гривень. Це стовідсотковий котон. Такий топ, красивий колір і двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тому такий ажіотаж, так ті топики, бачу, дівчата беруть різні кольори і несуть. А ще топи є з поліаміду, Animal Print. І тут вже, бачите, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень, але тут поліамід на сто гривень дорожче. А ще в новинках є лофери, які вони класні. Вау! Це новинки, їх не було, були схожі. Верх шкіри. І ціна дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень.
А були ніби ось ці. Це теж шкіра, ціна тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. З такою пряжечкою. Тут взагалі шкіра вверх, шкіра всередині. І дешевше тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Друзі, всім дякую за увагу, що були зі мною у відео. Всім па-па і до зустрічі у нових відео, у нових оглядах з Резервед, з інших мереж.